Вісім років вони тримали свої стосунки подалі від об'єктивів. Вона акторка, яку світ запам'ятав за роль у п'ятдесят відтінків сірого. Він музикант із глибокими текстами і завжди трохи сумним поглядом. Дакота Джонсон і Кріс Мартін більше не пара. Чому їхній розрив називають найспокійнішим в Голлівуді? Далі зіркові новини. Ми показуємо тих, кого ви знаєте такими, якими вони є насправді.
Доброго ранку, це зіркові новини. Анджеліна Джолі відсвяткувала ювілей. Дакота Джонсон і Кріс Мартін більше не разом. На Кеті Перрі напав фанат під час концерту. Брітні Спірс показала дорослого сина. Анджеліна Джолі відсвяткувала свій п'ятдесятий день народження. На диво без світських заходів, гучних тостів чи нових романтичних інтриг. Акторка провела день у найближчому колі. За словами близьких, актриса свідомо відмовилась від публічного святкування. Після десятиліть у центрі уваги Джолі захотілося особистого спокою і щирих моментів. Серед головних гостей на її святі тільки шестеро дітей. Джолі зізнається, що саме діти стали її головною опорою і джерелом натхнення в останні роки, особливо після важкого розлучення з Бредом Пітом та боротьби за опіку. Тож цей день вона вирішила провести тільки з ними. Для Анджеліни Джолі п'ятдесят років – це не кінець молодості, а початок нового етапу. Вона спокійно прийняла вік, не намагається бути вічно молодою, не женеться за голлівудськими кліше та називає старіння силою, а не слабкістю. Після восьми років разом одна з найкрасивіших пар Голлівуду Дакота Джонсон і фронтмен гурту Coldplay Кріс Мартін офіційно поставили крапку у своїх стосунках. Як кажуть близькі до пари джерела, любов ще залишилася, але почали зникати спільні плани на майбутнє. Дакота, якій тридцять п'ять, давно мріє про дітей та стабільність, тоді як Кріс, батько двох дорослих дітей від Гвінет Пелтроу, не бачить себе знову у ролі новоспеченого татуся. До того ж, світові тури Coldplay і зйомки Джонсон ускладнили спільне життя, і хоча вони довго намагалися узгодити графіки, реальність виявилася сильнішою за наміри. В майбутньому Дакота планує справжні стосунки без компромісів і простір для себе. Але зараз у неї в пріоритеті кар'єра, свобода і ментальна рівновага. Мартін, як кажуть, підтримує її дистанційно і не виключає дружній контакт, хоча їхні життєві дороги тепер повернені в різні боки. Концерт Кеті Перрі у Сіднеї завершився не лише хітами та оваціями.
Один з глядачів вирішив, що йому дозволено більше, ніж квиток у фан-зону. Він просто пройшов повз охорону, наче її не існувало, і вибіг на сцену. Без зайвих вагань чоловік підійшов до співачки і несподівано взяв її за плечі. У відповідь Перрі інстинктивно схопила гітару. Реакція, очевидна, не для шоу, вона була у тій миті. На щастя, охорона відреагувала швидко і вивела порушника зі сцени, але цей момент встиг наробити галасу в мережі. Фанати назвали ситуацію небезпечною, і з цим важко не погодитись. Коли під час масштабного шоу глядач вільно підходить до артиста, це провал безпеки. Попри все, Кеті не зірвала виступ, вона спрацювала як досвідчена артистка, завершила номер, утримала шоу і не втратила контроль. Брітні Спірс знову в епіцентрі уваги, цього разу не через скандали. У своєму інстаграм співачка виклала рідкісне відео з вісімнадцятирічним сином Джейденом Джеймсом. Хлопець сидів за кермом кабріолета, спокійно вів авто каліфорнійськими дорогами, а з пасажирського сидіння Брітні лагідно поправляла йому волосся. Але головна несподіванка не в естетиці відео, а в тому, наскільки Джейден змінився. За словами Брітні, вона буквально в шоці, бо її хлопчик виріс у височенного парубка зі зростом понад сто дев'яносто сантиметрів і руками, які більші, ніж її голова. Також вона показала у відео, де Джейден грає на піаніно та фристайлить під біт. За її словами, син справжній талант, якого можна сміливо назвати генієм. Це перша така емоційна поява Джейдена після тривалої паузи у відносинах з Брітні. Здається, між ними знову є щось справжнє – довіра, ніжність та материнська гордість.